Більше, вона залишається актуальною, тому що, якщо пам'ятаєте, 24 лютого минулого року мало хто вірив в Україну. Всім здавалося, що Росія – це ледь не півсвіту, воно проти нас, в нас нема нормального озброєння, ніхто не давав Україні там більше, ніж 2-3 тижні. Але ми вистояли, попри все. Навіть тоді, коли все проти нас. Власне, і про це пісня. Все проти нас, земля і небо, могила викопана нам, а ми з усмішками ясними будуєм вимріяний храм, усі плодючі наші землі давно забрали вороги, а ми з усмішками ясними куєм, лаштуємо плуги, земля і небо нас жахають, жбурляють в груди блискавки, а ми з усмішками ясними поля збираємо квітки, все проти нас, земля і небо, могила викопана нам, а ми з усмішками ясними будуємо вимріяний храм, все проти нас.